Мої вітання, шановні друзі. Ви, мабуть, вже бачили, в інтернеті шириться відео, де у Вологодській області, здається, в Нікольському районі, під час хресної ходи обвалився міст разом із попами, з прихожанами. Ну, вже Господь Бог скільки давав знаків Росії, щоб припиняла своє безчинство, безбожні ці дії, агресію, але <coughs> Росія ніяк не може зупинитися. Вони навіть церкви з попами, да, підключали до того, щоб промивати мізки. Мабуть, не вистачає однієї, ну, Скабєєва, Соловйова, ось цих пропагандистів, Мардана, да? Не вистачає, треба ще і попів сюди підключити, щоб промити мізки. Та ще і молитву Бога поставити або зробити як ну, пособниками, да, своїх злочинів, опираючись на Бога. Ну, вони ж кричать: "З нами Бог, вперед, браття, з нами Бог". Да? Ну, от місток під попами упав прямо в річку разом з попами. Давайте подивимося, що хотів Господь Бог сказати. Що це за знак? Можливо, це з вищих сил. Звичайно, зрозуміло, що трильйони, які агресор викидає на вбивства, да, можна було <clears throat> направити на те, щоб поремонтувати все це. Те, що вже згнило, прогнило, це ще все було ще збудовано, можливо, ще за часів Іванушки Дурачка, як то кажуть, да? Але, бачите, саме в цей період починається така ось ситуація, да? Коли все розвалюється в них. Ну, давайте подивимося, що це за така ситуація. Росіяни були перед вибором. Росіяни стояли перед певним вибором. У них був вибір, і вони зробили дуже-дуже важливий, головний по старшому аркану, головний вибір в житті. Вони відмовились від Божого захисту. Вони відмовились від захисту. Ну, знаєте, коли брехливими проповідями починають маніпулювати, то, звичайно, що Бог все ж бачить. Да? Бог все бачить. Він не сприймає те, от що говорять попи, що начебто агресію почали для того, щоб себе захистити. Це неправда. Це неправда.
Іде розчарування, хаос. Їхній вибір, те, що вони спланували, вибрали, і те, з чим визначилися, приведе тільки до розчарування, до хаосу, до трагедій, до горя, до нещастя. Да? Вони зробили ось такий саме вибір. Да? Зробили такий вибір. І цей вибір однозначно призведе до руйнації. Вони вибрали шлях хаосу і руйнувань. Для того, щоб себе захистити. Не можна хаосом, трагедією, горем, руйнуваннями себе захистити. Не можна. Це програний бій. Це програш, це поразка. Саме такий план, такий вибір приведе однозначно Росію до хаосу, до розрухи і до поразки. Це те, що хотів, цим уже, можливо, останнє, можливо, ми ще побачимо якісь знаки, але це дуже-дуже сильний знак. Це криза, це крах, це трагедія, це поразка, це програний бій. Все. Ілюзія. Росія живе в ілюзіях. Дивіться, тут можна було визначитися, знаєте як, перед Росією було багато можливостей. Карта Сімка, розумієте, це ж карта не тільки пустих ілюзій, це карта вибору. Було дуже багато можливостей в Росії, яким шляхом, дивіться, який шлях обрати, визначитись і яким шляхом піти. Так? Але ось вибрали такий, який вибрали шлях. А вибрали що, дивіться? Шлях війни. А було багато варіантів, як розвиватися, куди йти. Вибрали шлях. Головний вибір, да, який призведе до башні. Головний, старший аркан. Це траур, трагедія, хаос через війну. Ну, то хай так. Вони борються незрозуміло з чим. Да? От вони хочуть відстояти свою позицію, але відстоюючи її, да, вони руйнують самі себе. Ілюзорні оці цілі, да, вони відстоюють в війні ілюзорні цілі, які ну, в підсумку їх же й зруйнують. І ну, по фортуні це запущені, скажімо так, запущене кармічне колесо поразки, розрухи і хаосу в Росії.
Ця ілюзорна, примарна, фантазійна ідея, да, за яку вони борються, повністю їх знесили. Знесили так, що вони не то, що на колінах будуть стояти, вони будуть лежати. Вони будуть просто лежати. Ось про це говорить Ієрофант, говорять вищі сили. Розумієте? Що хотіли, ми задали питання, що хотіли сказати небеса цього разу, да? От вам і, будь ласочка. І колесо фортуни, колесо незворотніх змін, воно запущено і воно почне котитися із прискореною швидкістю. Тобто воно вже запущене, да, як я вже говорила, що процес в Росії вже розпочався. Згадуйте мої розклади, я в них говорила, що процес змін він вже розпочався. І він може набрати дуже швидких обертів. І це може ще більше прискорити. А що прискорить, ще більше прискорить, це війна. Да? Ну, імперія давно йшла, російська ця імперія під назвою Російська Федерація, вона давно йшла до хаосу, до розрухи, так? Але процес ще швидше піде. Ще швидше, знаєте, як карма, і почнеться це з, або ну, почалося, або почнеться це, да, із ізоляції їхніх ресурсів, тобто ізоляція економіки. Ізоляція економіки повністю знесилить їх агресію і, ну, в війні їх теж війна, да? Знесили повністю і загони в дуже складну тупікову ситуацію. Росія. Зміни почнуться, зміни, да, ізоляція Росії, ізоляція її економіки дуже ослабить Росію. І дивіться, тут почнуться процеси в самому суспільстві, в сім'ях. Це кармічно скажеться на людях, на сім'ях. Чому? Бачите, там же ж зайшли прихожани на цей міст, і разом з людьми цей міст упав у річку. Розумієте? Тобто небеса, да, Ієрофант говорить, що раз ви це підтримали, безумство, да, фантазійну оцю ідею хаосу, розрухи, у війні, то перші, хто на собі відчує удар, да, удар, це будуть люди, тому що швидкі зміни для людей, і це кармічно. Ну, бачите, теж були такі моменти у розкладах, що саме ну, за те, що люди підтримали вбивства, вони перші на себе приймуть кармічний удар. Розумієте, прості люди, які змовчали, які погодилися, які закривали очі. Я вже не говорю за тих, які відкрито почали підтримувати, да, Росію. Домашні цінності, імператор, влада, імператор, домашні цінності. Почнуться, і так, значить, дивіться, я тут дві ідеї, які ось зараз я вам розкрию. Значить, дивіться, для людей розпочнуться тут кармічні які процеси, це бунти. Це хаос, це бунти, це боротьба всередині між людьми. Тобто дуже велика вірогідність того, що, можливо, в Росії почнеться громадянська війна. Я думаю, що це будуть міжнаціональні сутички, коли певні етноси захочуть вийти із складу імперії. Не дуже велика вірогідність цього. Ось тут сказано. Тепер тут. Що хоче сказати Єрофант, що хоче сказати вищі сили? Що влада Росії завела і людей, і економіку в глухий кут. Завела в таку ізоляцію, да, з якої буде важко потім вийти. У Росії був шанс перейти, да, Єрофант говорить, що в Росії був шанс. Дивіться, і тут вибір, да, було з чого вибрати, яким шляхом іти, але обрана ідея війни, хаосу, трагедії, трауру, ви розумієте? Тому зміни на Росії будуть однозначно. І ситуація вже прискорюється. Що це за знак? Випали карти. Те, що Буде справедливе покарання. Да? Люди, які не помічали, люди, які не розвиваються, які не помічають нічого навколо себе, а вважають, що війна – це свято, да? Ну, там же ж говорила в них одна урядова особа, жіночка, хто, можливо, пам'ятає це відео, я дуже добре пам'ятаю, як вона дітям говорила. Війна – це праздник, ну, це жесть, да? Так от за це свято однозначно буде покарання. Так, давайте ще глянемо. Дім, дьявол. Ну, я вам скажу так, що в їхньому домі є таємниця, пов'язана з пороками і з дьяволом. Понимаєте? От в їхньому домі живе таємно диявол. Єрофант говорить, так? І це все рівно, ви знаєте, культ Путіна буде все рівно, він буде розвінчаний. Да? Дивіться, таємниця стосовно дьявола в домі в Росії, все рівно таємниця вийде колись. Хто він, що він, що він робив. Да? Таємниця за нього обов'язково підсвітиться колись, за нього буде відомо, все рівно буде відомо. Але, знаєте, в особі оцього Пукіна, він як одержимий, розумієте? Він одержимий владою, жаждою наживи, пороками. І взагалі Росія, вона напічкана дияволом, вона напічкана пороками. Тому, можливо, саме ці пороки і приведуть до того, що ця держава розвалиться. Головне бажання, да? Дивіться, є в їхньому домі група людей, об'єднані однією ідеєю, ідеєю мати все по дьяволу, мати гроші, владу і все, чим можна тільки заволодіти, вони хочуть заволодіти, ну, вони володіють цим, да? Група осіб, імператор, наближена до імператора в їхньому домі по дьяволу, да? По дьяволу. Тобто це дев'ятка кубків і дьявол – це найбільша жажда мати все, що тільки можна мати в цьому домі. Розумієте? А закінчиться все для Росії і для цієї гоп-компанії, яка розв'язала найжорстокішу війну Буде страшний суд. І цей процес кармічний, ось він, да? Колесо фортуни, це не можна змінити, це не можна, його не можна повернути. Це кармічні події. Дуже швидко вона дістанеться і до сімей, до людей, і почнуться бунти. А це буде страшний суд для імперії, для влади, для режиму і так далі. Отже, що я скажу? Нелегкі часи будуть, або, скажімо так, насуваються на Російську Федерацію. Нелегкі часи ждуть режим, ждуть оцю гоп-компанію, тому що страшний суд накриє всіх, хто був причетним до злочину. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.